Двері поміняли, ну. Та такі двері були в нас, а?
Так, дубові такі. Оксана, ти все опаздувала?
Ні, я рівно. Привіт.
Так, о.
Кого вижу, кого не вижу.
Так. Вау. Рідна школа. Це ж треба.
Марія Петрівна, добрий день. Доброго здоров'ячка вам.
Дякую, дякую. Ти мене маєш?
Марія Петрівна. А Володю впізнаєте? Ляшкевич.
Правда? То ти, Володя. Та ти
Це ж я, це я. О, Колю бачу, ну Колю. Радий бачити. В доброму настрої, в доброму гуморі. Щось наших мало.
Нічого, зберуться пізніше.
Ну, а Світланка як була зірка, так і є зірочкою.
А пам'ятаєте? Ну.
Ні, не пам'ятаю.
Ваня Позикос, Антон Богдан, як не пам'ятаєте?
Нічого не пам'ятаю.
Значить, то добре, значить, то добре.
Марія Петрівна, я вас вітаю. Мене пам'ятаєте?
Пам'ятаю. Чекай, а кого Позикос?
Привіт.
Не узнала.
Та як мене можна не
Камера до нас, Володя.
Та як?
Васька, привіт! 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 Як ти себе?
Все. Василю, глянь, глянь трошечки сюди. Ну, давай, Васю Русину, я тебе імлю.
Привіт,
Папарацци здесь ходит с Привет.
Я тебе не узнав.
Я рада, что ты приехал.
А як же ж я міг не приїхати?
Все, пошли, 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 пошли. Виходьте.
Боже.
Хоч якісь кадри будемо мати, ну.
Володя 100 років, 30 100.
І так близько Львів. Ну, ти вже такий не стрибучий, як колись був, пам'ятаєш, звідси перестрибав аж туди. Та був.